І всім привіт, дорогі друзі! Це відео я хочу присвятити тому, що розповім, як попасти на приватний. Ну так, на приватний РП сервер. Як попасти в Discord, я вам на стрімі завжди розказую, тож погнали, розкажу про РП сервер. Так, що треба перш ніж зайти на РП сервер? Зараз ви бачите на екрані, я сфотографував те, що я написав в Ютубі, в спільноті. І там ви прочитаєте, що, куди і нафіга. <clears throat> Ой. Щоб попасти сюди, треба перше мати нормальний хоча б цей во, як його, ну, комп'ютер, ну коротше, або ноутбук, або комп'ютер, кому як. Ось. Ось, да. Да. Потім, щоб грати з нами, вам треба встановити, особливо, особливо кажу, встановіть собі скін і грайте з Forge. І потім в папку Mods встановіть Optifine. Скопіруйте Optifine або скачайте, вставте в папку Mods і будете молодці, я вам кажу. Це просто буде геніально. Бо у вас будуть відображатися скіни, і ви будете розуміти, хто і який скін. Щоб вже повноцінно грати, вам треба підписатися на канал, написати. Я взагалі людям тут розповідаю. Ти мене перебив, спасибі. Підписатися на канал, як я вже сказав. Потім зайти. <clears throat> Та й моє. Прибачаюсь. Зайти в телеграм-канал. Чому в телеграм-канал? Або того, що треба. Або тому, що там посилання роблять нормально. Ось. Тож, перейдіть в телеграм-канал. Напишіть в коментарях, там коментарі, кстати, відкриті, якщо що, я можу їх і закрити. Ось. <laughs> Перейдіть в телеграм-канал, напишіть коментарі, що ось я цей подивився твоє відео, хочу пограти, ну, або взагалі грати з вами на РП сервері. А то, ну, Ну, другий раз не предлагаю. Все зрозуміли, то я перейду до того, що треба встановити і що треба для РП сервера. По-перше, щоб вам було комфортніше грати на РП сервері. Ну, не комфортніше, а взагалі грати, щоб на ньому. Тут, да. Тут треба вам встановити моди. У вас будуть отакі вкладки, це вже зрозуміло, бо ви вже побачили. У вас будуть моди, і тут ще будуть вкладки, я не пам'ятаю, вроді би тільки ця, і вже в остальних вже буде щось. Ось, а потім ви встановили мод. Ну, не мод, а моди, які сюди йдуть. Встановили мод. Потім вислали нік мені в особисті повідомлення в Діскорді. Я вас сюди додаю. І ви стаєте учасником цього всього. Но, перед тим, як скидувати нік, напишіть, що я буду і на стрімах грати. Щоб я вам розповів, що треба знати на стрімах. А якщо хтось вже знає правила стріма, то взагалі красунчики. Ось. Потім, так як тут моди, я подобавляю ще по два, мені вроді би треба ще три мода додати. І все. Так, далі. Встановили мод, скинули нік мені. Потім вже я вам видаю спеціальну роль, яка відповідає за те, що ви можете грати на сервері. Надо включити, а то. Дам вам особливу роль, яка буде відображати вас і остальних гравців, що ви граєте на цьому сервері. А ті, хто не хочуть грати, будуть просто дві ролі, які відповідають за те, зрозуміло, що не гравці, просто підписники. Ну що, подивилися? Молодці. Тепер підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, не забувайте писати коментарі, до наступних відосиків, ігор, ну і всього такого. Не забувайте пересилати це відео і останнє відео комусь зі своїх там родичів. Ну, в общем, поширюйте цей канал, а я піду вам записувати ще одну гру. Все. Всім пока-пока.